Привіт всім! Що, які новини по EESEE активностям? Е, Челенджі несуться повним ходом, виконуються завдання, торгуються N F T-шки. Е, Також е, було анонсовано, що з'явилися N F T-шки безпосередньо з OpenSea. Так що заходьте, торгуйте новим способом, купляє білети. Дуже цікаво. Так само ви можете купляти, можете продавати тут N F T, заробляти гроші, так сказати. Що ще цікавого? Був анонсований новий лаунчпад. На минулому лаунчпаді, в принципі, дуже добре роздавали їхні токени. Так що заходьте, проходьте K Y C і, в принципі, чекаємо нового лаунчпада. Я думаю, він також порадує людей, які захочуть в ньому взяти участь. Так що виконуйте активності, чекаємо airdrop фаза два. Що ще тут такого цікавого? Також не забувайте, якщо кому цікаво, виконуйте амбасадорку. От такі отут завдання є на Zealy. Завдань багато. В принципі, головне зайти в топ дві тисячі. В топ дві тисячі будуть розігруватися сто тисяч токенів EESEE. Ще якби є цілий місяць, так що можете заходити, брати участь. Всі ссылки, всю інформацію я скину під відео. Все, всім гарного дня, до побачення.